Новорічно-різдвяні свята завжди сповнені сюрпризів. Комусь під ялинку в якості подарунку кладуть бажану річ, а комусь – дитину. В акушерсько-гінекологічному відділенні Лозівської центральної районної лікарні в останній день дві тисячі шістнадцятого року і у перші дні нового року, як і зазвичай, чекали діточок. Процеси народження, говорять лікарі, відбулись без ексцесів. Лозівщина поповнилась новими громадянами.
Ми свою роботу у акушерсько-гінекологічному відділенні закінчили добре. У нас народилося немовля останнє тридцятого грудня. Це народився у нас здоровий хлопчик від бажаної вагітності. Маса його два шістсот п'ятдесят. Сьогодні мама з дитиною йдуть додому. І перше немовля народилося в цьому році. Здоровий хлопчик, народився він у нас першого січня. Це хлопчик, мама його назвала Богданчиком. Його маса три сто п'ятдесят, зріст п'ятдесят один сантиметр.
Лозівчанка Юлія першого січня народила здорового хлопчика Богданчика. Це друга дитина в її родині.
Ну, як ваші взагалі відчуття? У вас же ж сім років, якби вже й дитина доросла, а знову відчути себе матір'ю новонародженого.
Счастливы.
Тобто ви, ви знову готові до безсонних ночей?
Поэтому, да, да. Поэтому и назвали Богданчик.
Богом дана дитина.
Да.
Загалом за останні дні радують батьків три хлопчики та одна дівчинка на ім'я Аня. Найближчим часом усі новонароджені роз'їдуться по домівках.